Ми всі пам'ятаємо, що ваша квартира постраждала після масованого обстрілу Києва, і ви розповідали, що плануєте закінчити ремонт до першого вересня, коли діти повернуться і підуть вже в школу. Сьогодні чи вдалося вже повністю закінчити ремонт?
Не вдалося ще повністю, але ми до цього йдемо. <laughs> Дуже, дуже стараємося якомога швидше, але не все від нас залежить.
А зараз взагалі де живете?
Ну, скажімо, ми вдень перебуваємо в квартирі у себе, коли ми можемо, тому що ми продовжуємо розкладати речі, там щось прибирати, ставити, збирати шафи, те все, але дітки ходять в школу, звісно, як, як треба було, ми зробили в плані по школам і садкам, але ночувати ми все одно поки що у батьків їздимо ночувати.
Ви коли оприлюднили відео після а, влучання, ви втратили взагалі мову, ви не могли е, спілкуватися, і це був настільки у вас шоковий стан. Як ви взагалі з нього вийшли?
Це був дійсно шок, такий стан. <laughs> Я навіть зараз не можу передати словами, що я відчувала. Це, це, скажімо, знаєте, такий суміш, суміш обурення дуже сильного. Я просто ще дуже втомлена була. Я тільки заснула після першої тривоги, коли був відбій, і потім це все у мене із-за того, що я побачила і усвідомила, і усвідомила, що відбулося, і що я, скажімо, слава Богу, що не було дітей вдома. І ось ці всі моменти, ці всі деталі, саме це якби повергає тебе в такий стан.